Зала засідань Луцького міськрайонного суду. На лаві молодики міцної статури у спортивних костюмах. Це нібито реабілітологи вже тепер відомого на Волині центру «Волна плюс». Ці хлопці лікують такі діагнози, як наркоманія та алкозалежність. Але дехто з їхніх пацієнтів не зовсім сприйняв методику оздоровлення. Бо ж впроваджували вони її за допомогою, скажімо так, не зовсім традиційної медицини. Центр «Волна плюс» оскандалився на всю Україну. Пацієнти заявили, що їх насильно утримували у кількаповерховій хаті в селі Гаразджа Луцького району. Не випускали на вулицю та відбирали телефони, щоб неможливо було зв'язатися з родичами, які, до речі, думали, що їхні рідні там лікуються. За утримання у центрі рідні платили чималенькі суми. Так зване лікування обходилося родичам у десятки тисяч гривень. Але насправді ніякого лікування не було. Зрештою, полоненим вдалося зв'язатися з рідними та правоохоронцями і повідомити, що їх незаконно позбавили волі. Поліцейські визволили з реабілітаційного полону двадцять людей і відкрили кримінальне провадження. Ексклюзивно рік тому нашим журналістам вдалося поспілкуватися з хлопцями, які перебували на лікуванні у центрі «Волна плюс». Розмова відбувалася одразу після звільнення з полону на подвір'ї міського відділку поліції.
Незаконно нас утримували там.
Утримували незаконно, нас утримували там.
За решетками, за, за всеми. Туда приехала прокуратура, горотдел, и нас оттуда всех как бы
За ґратами, туди приїхала прокуратура, міськвідділ.
А скільки часу утримували?
У кожного різні терміни були – рік, півроку, рік.
у каждого разные сроки. Год, полгода, год.
А в Івано-Франківську взагалі в підвалі тримали.
А Ивано-Франковске вообще в подвале держали.
А, а чого вони вас утримували?
Э,
Просто так, заради грошей. Все заради грошей.
за гроші батьків, за родственников.
За гроші батьків та родичів.
Тобто вони вас туди поселили і з батьків ваших вимагали гроші?
Да.
Тобто, якби. Е...
Добровільно примусово.
Добровольно принудительно.
Ага. А батьки ваші знали про це?
Да, знал. Но они им рассказывали одну информацию.
Так, знали, але вони їм розповідали одну інформацію, а насправді там все по-іншому було.
Они рассказывали нашим батькам і родичам, що нас там дуже хорошо кормять, що именно там лікують від е, залежності.
Вони розповідали нашим батькам і родичам, що нас там дуже добре годують, що нас там лікують від залежності. У кого ігроманія, у кого алкоголізм.
У кого ігроманія, у кого алкоголь, ал, алкозависимость.
Ну, від залежності.
Ну, від, за- від залежності.
Угу.
І приучали нас до
Привчали нас до протестантської віри.
протестантської віри нас залучали.
Хто був православним, хто католиком, всіх до протестантської віри залучали.
Кто был православным, кто католиком, всех в, православ... в, это, в протестантскую веру.
Справа набрала неабиякого резонансу, і хоча злочин тяжкий, підсудних під варту не взяли. Центр у Гаразджі роботу припинив, проте по Україні він і далі діє. Минув рік і врешті суд закінчив з підготовчими засіданнями і буде розглядати справу по суті. Підсудні спілкуватися з журналістами навідріз відмовляються.
А ви реабілітолог чи ви лікар? Чи ви
Вы можете, пожалуйста, мне не задавать.
Ви можете, будь ласка, мені не задавати ніяких питань, вам по-нормальному не заперечили, щоб ви відзняли матеріал. Ви його зняли. Будьте добрі, будь ласка, не заважайте процесу.
Не мешайте дальнейшему процессу.
Відзначимо, таких ситуацій по Україні безліч. Столичні журналісти навіть зробили розслідування про те, як у подібні заклади можна відправляти не лише людей з алкогольною чи наркотичною залежністю, але й, припустимо, неугодних родичів. Потрібно просто заплатити, і бригада наркологів без зайвих питань приїде за вказаною адресою і забере оплаченого пацієнта, навіть не спитавши його документів.
Це Сергій, він не наркоман, він актор. Сьогодні Сергій грає мого рідного брата. Ось він лежить на дивані перед телевізором. А ми встановлюємо маленьку камеру, аби відзняти, що з ним буде далі. А ось та сама трійця.
Как вас зовут? Сергей. Ну, собирайтесь, пойдемте с нами.
Мобільну групу санітарів викликав я.
Скажите, а можете помочь? Мне тут брат, мы живем вместе, забрать его, чтобы полечился ли там у вас что-то такое, ну.
За легендою, мій брат мені заважає, не дозволяє продати квартиру. Ніхто не питає моїх документів, не просить братового паспорта, навіть не оглядає його. Градус розмови швидко зростає.
Меня зовут Анатолий Сергеевич, я врач-нарколог. Покажи документы. Ну, я с собой такие документы не вожу.
Один із них виводить мене на кухню.
Давайте рассчитаемся сразу. Да. тысяча двести, да? Да.
Сергій продовжує відмовлятися їхати. І тоді хлопці за викликом починають діяти більш рішучо.
Все, Сереж, поднимаемся, собираемся. Давайте, поднимаемся. Давайте, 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 давайте. Собираемся. Там вещи есть какие-то, нет?
Э, куртка есть.
Ну, вот куртку, тапочки какие-то.
Сергія виводять у коридор. І раптом один із санітарів помічає на комоді нашу камеру. Вони швидко кидають хлопця і біжать до машини. тысяча двести гривен вы забираете человека? Вони мовчки сідають у фургон. І раптом нарколог відчиняє двері.
Деньги ваши возьмите.
Наскільки дієва допомога таких реабілітаційних центрів, судити тяжко. Але питання в іншому. Хто ці молодики у спортивних костюмах? На лікарів не схожі. Але з розмови та з матеріалів кримінального провадження ясно – працювали в реабілітаційному центрі нібито реабілітологами. Якщо людину зачинити у приміщення, не випускати на волю і не давати їй наркотиків чи алкоголю, звісно, їй на деякий час таки доведеться кинути згубні звички. Але ж це не лікування. Найстрашніше те, що у заручниках можуть опинитися випадкові люди, які комусь заважають. А також те, що у таких закладах пацієнтів, які не хочуть залишатися, можуть просто накачати транквілізаторами без лікаря і попереднього медогляду.
Тут ніяких ліків вам не давали, абсолютно ніяких, жодних.
Э, Давали транквилизаторы сонники, которые усыпляли на сутки, на двое.
Давали буйним транквілізатори, снодійне, яке усипляло на добу, на дві. Мене перевозили з Івано-Франківська під таблетками, щоб я спав.
Меня перевозили с Ивано-Франковска под таблетками, чтобы я спал.
Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.